Казка про зайчика, що навчився чекати маму. У зеленому призеленому лісі, там, де ранковий туман грається з павутинками, жив собі маленький зайчик. У нього були найм'якіші вушка у цілому лісі та найтепліші обійми, тільки для мами. Щоранку вони разом збирали росу з травички, нюхали квіти і слухали, як співають пташки. Зайчик був щасливим. Але одного ранку мама ніжно промовила: «Мій чарівний, сьогодні ти підеш у лісову школу. Там ти зможеш гратися з іншими зайченятами, вчити цікаві речі і дізнатися багато нового. А ввечері я завжди буду повертатися до тебе. Завжди». О. Зайчик стрепехнув вушками. Лісова школа? Без мами? Йому стало тісно в грудях, ніби хмаринка суму заховалася всерединці. А, а якщо я тебе не знайду? А якщо забуду, як ти пахнеш? Запитав він, вчепившись лапками в мамино хутро. Ти ніколи не забудеш, лагідно всміхнулась мама. Бо любов, вона живе отут. І вона поклала лапку йому на сердечко. Лісова школа була гарна, дерев'яні гойдалки, казкові вчителі, совушка і борсучок, а ще інші маленькі звірятка. Але зайчик сидів тихенько в куточку і все поглядав на двері. Він чекав маму. Побачив це совушка й сіла поруч. Знаєш, я колись теж боялася залишати гніздо. Але тоді мені подарували перо пам'яті. Якщо його тримати, воно нагадує про найтепліше на світі. І зайчик отримав маленьке сіреньке перо. Він тримав його в лапці і згадував мамині обійми. Так йому стало трохи легше. Наступного дня він познайомився з єнотом, що малював веселки на камінцях. Єнот дав йому один із малюнків. «Це камінчик надії», – сказав він. «Якщо сумно, то подивись і згадай, усе буде добре». Зайчик поклав камінчик у свою сумочку. Ввечері мама прийшла. Вона справді прийшла і обійняла його так, ніби ніколи й не розлучались. День за днем зайчик почувався все спокійніше. Тепер він знав, мама завжди повертається, а між ними є невидимий місток з любові, міцніший за будь-яку розлуку. І коли одного дня маленьке лисеня плакало, бо сумувало за своїм татом, зайчик тихенько поклав йому на лапку перо пам'яті і прошепотів: «Це допомагає чекати і пам'ятати, що любов, вона не зникає». Тепер зайчик щовечора зустрічає маму з усмішкою. Він знає, нове місце – це не кінець чогось, а початок пригод. А любов завжди з ним у сердечку.
І якщо раптом тебе чекає розлука, згадай маленького зайчика. І пам'ятай, мама завжди повертається. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.